Веков, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Христос воскресе!
Своей Матери, иже во святых отцов наших святителя Иоанна, архиепископа Константина Златоустого, и слав, и всех святых помилует, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Христос воскресе!
Воистину воскресе!
Що милосердний Господь дав нам можливість і в цьому році зібратися Цей прекрасний праздник Світлого Христового Воскресіння за цим урочистим пасхальним богослужінням насладитися отою божественною літургією, почути ті радісні і милі серця, серцю слова «Христос воскрес, воістину воскресе». Тому то дійсно цей праздник наскільки величний і радісний, що ми називаємо його праздник праздник, торжество із торжеств. І ось цим великим торжеством нашої православної церкви поздравляє нас з вами предстоятель нашої Української православної церкви, Блаженніший Володимир, митрополит Київський і всієї України, який прислав в адрес нашого храму своє пасхальне післання. Пасхальне послання Блаженнішого Володимира, митрополита Київської всієї України, предстоятеля Української православної церкви, архіпастирям, пастирям, чернецтву і всім вірним чадам Української православної церкви. Христос воскресе! Возлюблені о Господі, архіпастирі, високоповажні пастирі, чесне у Христі чернецтво, боголюбиві миряни, братія і сестри. У день світлого Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа ми сердечно вітаємо кожну боголюбну християнську душу радісним цілуванням миру. Христос воскрес із мертвих, і Його гріб від цієї миті став джерелом життя. Той, у чиїх руках влада над життям і смертю, той, хто не мав гріха, був зганьблений і проклятий людьми, і помер на хресті, щоб звільнити рід людський від гріха, прокляття і смерті. У Христі, говорить святий Амвросій Медіоланський, воскрес світ, людство, у ньому
Ну да.